Книга занурює читачів у світ медитації руху, наголошуючи на її значенні та перевагах в сучасному стресовому світі. Подано короткий історичний огляд медитації і розвиток культурних традицій по всьому світу. Ми відокремлюємо медитацію ходьби як практику, що сприяє покращенню як фізичного, так і психічного здоров'я. Обговорюється, як медитація може оптимізувати стрес, покращувати концентрацію та підвищувати працездатність, а також наголошується на її ролі у підтримці загального процесу підтримки здоров'я. Детально висвітлюється методика медитації ходьби, її вплив на здоров'я і як ця практика може бути інтегрована в повсякденне життя. Даються практичні рекомендації для інтеграції медитації ходьби у щоденні рутини, а також розглядаються способи подолання поширених перешкод, описуються напрями та тонкощі застосування практики в медицині. Книга виступає як навчальний ресурс і практичний посібник, спрямований на вдосконалення якості життя через просту та доступну медитативну практику, розрахована на широке коло читачів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.